Математик Альберт Ейнштейн подорожував в пасажирському потязі вагоном.
Викинь його, хай там буде.
До нього в купе зайшов провідник, попросив здати квиток. А вчений щось писав. Щось там, мислі були, він собі щось писав. Ось, і коли проповід... цей е, провідник попросив квитка, і цей літній вчений почав шукати щось по кишеням, шукає. Ну, всі знали Ейнштейна, розумієте, цей е, провідник теж знав, що це вчений. Ось. І він йому каже, потім не треба шукати, потім знайдете, перешліть, будь ласка, на адресу компанії. Однак розсіяний вчений продовжує свої пошуки. Тоді провідник так м'яко каже, ну не треба шукати. А вчений каже, ви не розумієте, мені самому потрібен цей квиток. Там написано, куди я їду.
Я йду. Сміх і сюди.
Людське життя іноді порівнюють з подорожуванням в потязі, знаєте.
Так.
Ви можете займати високу ступінь на соціальних сходах, їхати в м'якому, м'якому вагоні, в люк, люкс.
Да.
А хтось може їхати в цьому ж поїзді, в звичайних таких жорстких вагонах. Ось. Проте приходить час, коли потяг приїжджає до кінцевої зупинки.
І всі отак виходять.
І всім одинаково треба виходити. Хто-то їхав з комфортом, хто-то ні, а виходити мусиш, ну, мусиш, да? Юрій Ніколаєвич мені каже, Василь Петрович, ти пісню знаєш, людське життя коротке там щось, да? Щоб я заспівав. Я б навіть якщо б знав цю пісню, я щось не хотів би співати, мабуть. Тому що воно дійсно коротке. Кінцева зупинка життя невпинно наближається.
Да.
Наближається. Ось. Що ж робити, коли сивина нагадує про те, що кінцева зупинка невпинно наближається? Готуючись до цієї проповіді, я звернув увагу на два біблійних вірша, які записані в книгі Притч. Ось ці вірші. Слава юнаків – сила їхня, а окраса старих людей – сивина. Тобто молодь, коли зустрічається, може показати м'язи, да, свої. А ми можемо сивину друг другу показати, у кого краще. Да? Важливо, щоб сивина перебувала на шляху правди. Бачите, два вірша, що в них, які там спільні слова там є?
Сивина.
Сивина і слава, ви згадаєте, да?
І слава.
Сивина і слава.
Слава йому.
Ось. Ви знаєте, вінцем слави сивина стає лише в тому випадку, коли її володар перебуває на шляху правди.
Написано: перед лицем сивого підводься, і шануй лице старця, і бійся Бога твого, я Господь. Це цитата з закону, який Господь на горі Синай звелів Мойсею написати для церкви. Сам Всевишній вимагає, щоб всі оточуючі виявляли повагу та турботу по відношенню до літніх людей. Це трохи дивно, але цей закон учили виконувати навіть в атеїстичному Радянському Союзі. Пам'ятаєте?
Да.
Нас учили, щоб вставати в автобусі,
Старше місце.
Да.
Да.
поступатися місцем старшим.
В Європі такого немає.
Я пам'ятаю, колись вставав, да,
Ну,
Я сама їздила все стоячи.
поступався місцем.
Така даль, де Верхівка,
Да.
так.
Тростянецький район, я все стояла, бо то заходили, то виходили.
Ну, і, тобто, я, я теж, я пам'ятаю, я був молодий, я не міг сісти, якщо я бачив, що є літні люди, старші люди.
Да, да. Постійно стояла.
Нас так учили з дитинства.
Да.
От. І ми поступались старшим, хоча, хоча ці старші самі рухались по шляху неправди. І не тільки самі там йшли, а ще й нас по цьому шляху вели, так? Так і в школі, в інституті нас вчили, що первинно є матерія, тобто все дане нам відчуття. А, а духовні речі вважались другорядними. Мовляв, варто змінити закон про власність на засоби виробництва, зробити власність суспільною, як одразу виявляються чесні, сумлінні, добрі люди з оновленим мисленням, готові віддано працювати заради користі суспільства.
Поділяться з собою.
Так нас учили. І ми працювали з вами для користі суспільства, за мізерну зарплатню, отримуючи на комуністичні свята отакі грамоти, да?
Мгм. Вимпели, грамоти,
За перемогу в соціалістичному змаганні.
Змагання.
Да? У мене таких
медалі,
У мене є така, у мене теж є.
є парочка, у вас є?
медалі, за, записи у трудовій
Є, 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 в мене є.
Записи трудового і, да,
книжці.
Да.
і труд в С Р С Р є діло честі, там,
Вдячність
Да.
пам'ятаєте, такі медалі у нас були, ветеран праці.
Да. Да.
Ми створили, так би мовити, матеріально-технічну базу комунізму. Ось. Я сорок один рік пропрацював. От. І маю потрясаючу пенсію три тисячі триста тридцять два гривні. От. <clears throat>
Багато.
Я трошки більше.
Да, і ось, ну то ти лучше ось. І навіть тепер, маючи в себе вдома пачку старих грамот і пенсію, як я вже вам казав в розмірі, далеко не кожен українець зрозумів, що первинною все ж таки є свідомість, а не матерія.
Саме поминав.
Так вчив у п'ятому столітті до нашої ери стародавній грецький філософ Платон. Між іншим, Платон вважав, що все матеріальне створене словом, тобто якимось всесвітнім вищим розумом, логос називав його.
І він був недалеким від істини. Тому що, дивіться, як написано в Писанні. Словом Господнім утворені небеса, і подихом уст його все військо їхнє. А це єврейською, а грецькою мовою спочатку було слово логос. Це саме слово використав Іван, коли він писав про Ісуса, да? І слово було у Бога, і слово було Бог. Усе через нього почало бути, що почало бути. І слово стало плоттю і жило поміж нами, виповнене благодаттю та істиною. І ми бачили його славу як єдинородженого від Батька. Як ви розумієте, апостол тут пише про Сина Божого Ісуса Христа. А чи не хочете ви запитати, чому я вважаю, що далеко не кожен українець сьогодні переконаний в тому, що первинною все ж таки є
Матерія.
Матеріально.
Ні.
Ні.
Свідомість є первинною.
Ну да, чи ти
Чому не кожен українець в цьому переконаний? Як ви думаєте? Друзі, я розумію, що українці не, не зрозуміли, що свідомість є первинною через те, що горе навкруги. От подивіться, написано. І будеш служити ти Господеві Богові своєму, і він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Виходить, якщо суспільство страждає від пандемії, там, від е, епідемії, скажімо, наприклад, ще, ще на початку двохтисячних у нас туберкульоз.
від хвороби.
А тільки Господа Бога вашого будете боятися, і Він вирятує вас із руки всіх ваших ворогів. Врятує, да? Та не послухались вони, бо все робили за своїм попереднім звичаєм. І ті народи все боялися Господа, але служили бовванам своїм, так само сини їхні та сини їхніх синів, як робили батьки їхні, так роблять вони аж до сьогоднішнього дня. І ось ви порозумієте, да? То якби не, не бовванам поклонявся український народ, то Бог би виконав всю обітницю. Як ви думаєте?
І хліб був би не заражений, і вода
Так і
Да.
була б чиста, і хвороб не було.
так.
В нашій країні, яка ще з кінця минулого століття, да, лідером є з цих всіх питань, ми тепер ще лідери, ми є країною, яка стала в центрі конфлікту, який охопив десятки країн світу. От. Як видно з цих текстів, наша країна служить не Богу і Бога не боїться, тобто ігнорує його закон і постанови. Не усуває тому Господь хвороби і не рятує від ворогів. Знайдуть вдома в наших бібліях двадцять восьмий розділ п'ятої книги Мойсея, це повторення закону, перечитайте і побачите, що на даний час ми в нашій країні маємо повний перелік всіх Божих проклять заповіту, серед яких бідність, хвороби і іноземна окупація.
Все це є виховними Божими заходами, аби відвернути нас від відступництва. Написано у пророків: і земля споганіла перед тими, під тими, що замешкали на ній, бо вони зневажили закони, зрадили установлення, зламали вічного заповіту. За це прокляття пожирає землю, і покарані мешканці її. За те спалені мешканці землі, і небагато залишилося людей. Ну, наші співвітчизники от в селі у нас, да, вони би запитали би нас, а, є, а яким це чином у нас зневажений Божий закон, як в нашій країні вже понад тисячу років існує християнство?
Мгм.
Правда? Ось. Візантійське християнство прийшло на місце язичництва. І ми бережемо православну віру наших батьків, йдемо, йдемо їхніми шляхами, не залишаємо обрядів і свят і передань. Так?
Да.
Добре, давайте знову звернемось до Святого Письма і побачимо, в яких випадках треба йти шляхами батьків, а в яких ні. сімдесят сьомий псалом. Господь ухвалив настановлення в Якові і склав закона в Ізраїлі, котрого заповідав батькам нашим звіщати дітям їхнім, щоби знав прийдешній рід, діти, котрі народяться, і щоб вони свого часу вістили своїм дітям, що покладати надію свою на Бога, не забувати діянь Божих і виконувати заповіді Його, і не бути схожими на батьків їхніх. Нарід упертий, бунтівливий, невлаштований серцем і невірний духом своїм Богові. Вони не зберегли заповіту Божого і зреклися ходити в законі Його. Бачите? Перш ніж прийняти остаточне рішення рухатися життєвим шляхом батьків, а треба спочатку переконатися в тому, чи в правильному напрямку вони йшли. А людям сьогодні, які нас оточують, нема часу, нема бажання навіть, да? Взяти в руки Святе Письмо і переконатися, а от правильно батьки йшли наші, чи ні? Чи не робили вони те, що тут написано? Отже, ще раз нагадаємо те, що ми почали. Вінець слави – це сивина, яка перебуває на шляху правди. Друзі, давайте подивимось на біблійне визначення правди. Що це за правда, на шляху якої нам, сивим, треба перебувати, щоб отримати вінець слави? Давайте подивимося. Так, що таке правда біблійною мовою?
Закон.
Закон.
Це Божий закон. Давайте дуже коротко розглянемо закон Божий, щоб побачити, як далеко суспільство, в якому ми живемо, ухилилось від шляху правди.
І мовив Бог усі слова оці, кажучи: я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів переді мною. Згідно цієї заповіді, поклоніння будь-якій особистості, крім Бога, є зрадою. Є зрадою по відношенню до нього. Ця заповідь звучить так само, як і заповідь не чини перелюбу. Тобто, бережи вірність, нехай не буде в тебе інших, так?
Да.
От. Ну, подивимось, а у нас, як це обстоїть у нас?
Мгм.
А у нас молитви і богослужіння, присвячення Діві Марії, апостолам, святим, мученикам. Як це все розцінюється небом? Друзі, як духовний перелюб. І в цьому перелюбі наша батьківщина живе постійно вже більше тисячі років. Перелюб. Далі. Не роби собі ідола, жодного зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог рев, ревнивий. Ну, використання образів, ікон, ікон, образ це ікон. Да. І от використання образів закріплене в християнстві рішенням Константинопольського сімсот вісімдесят сьомого року собору. Це є прямим порушенням Божої заповіді, тобто гріхом. Проте в більшості наших будинків, громадських установах, навіть в кабінетах державних посадовців, ікони вважаються необхідною частиною інтер'єру.
Да, да, в автобусах.
Да. А хрестики з зображенням розп'ятого Ісуса в якості талісману люди використовують, в якості прикраси. Носять всі, кому заманеться, включає повій і вбивців в тюрму. Но зато з хрестиком. Вот.
А ще буває два разом, хрестик і підкова.
Да. Да. <laughs> Це взагалі геніально, да? Так, такі дії з боку людей, які позиціонують себе суспільству як християни, отакі дії викликають у Всевишнього почуття ревності.
Підкова ще.
Він сприймається як духовну зраду. І з цим пов'язане порушення третьої заповіді, дивіться. Не називай імення Господа Бога твого всує. До речі, в цьому тексті в оригіналі не написано «не називай», а «не носи». Не носи ім'я Господа Бога твого всує. Тобто суєта, да? Марно, бо Господь не залишить без покарання того. Друзі, наш народ називає імення Бога всує, багаторазово повторюючи підряд «Отче наш», але в третій заповіді, як я вже казав, не про це. Носити ім'я Бога всує означає неправдиво носити ім'я християнина, не маючи відносин з живим Богом.
Тобто я, не будучи реально християнином, називаю себе християнином. А щоб всі бачили, що я християнин, що я роблю?
Хрестик.
Я ще хрестик. Ну я ж не такий, не, не будь, а я золотий же ж куплю, правильно хрестик?
Ну да.
Або хрестюся, знамення накладаю на себе.
Да, да, да. Пам'ятай день суботній, щоб освячити його, шість днів працюй і вчиняй всілякі справи твої. А день сьомий – субота Господеві Богу твоєму. Не вчиняй цього для жодної справи, ні ти, ні син твій, ні донька твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні захожий, котрий в оселях твоїх, бо за шість днів утворив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня спочив. Тому благословив Господь день суботній і освятив його. Замість біблійної суботи Православна церква всупереч Біблії і закону Стоглавого собора тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року, я хочу, щоб ви знали про це. В рішенні цього собору написано, що субота – це святий день Господній. І це рішення собору цього ніхто не відмінив православ'я по сьогоднішній день. Помісний собор був. Е, і ось, е, е, так ось замість біблійної суботи Православна церква запровадила днем богослужіння відпочинку неділю. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році радянська влада, знаєте, що зробила? Змінила порядок переліку днів тижня і зробила неділю сьомим днем. Єдина країна, в якій неділя – це сьомий день, це наша країна. Колишній Радянський Союз і країни, які туди входять. Ви запам'ятали чи, чи ні? Це рішення наркомату радянського уряду тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Ну, взялися ж.
Більше ніде нема в жодній країні. Субота, сьомий день. Все. Як бачите, всі заповіді, які регулюють відносини людини з Богом, у нас грубо і системно порушуються. Я вже не хочу аналізувати і коментувати решту заповідей. Ви, ви розумієте, що якщо в людини немає відносин з Богом, то хіба вона може почитати батьків? Хіба вона, хіба вона може не бути вбивцею і так далі. І все далі по списку, і брехуном в тому числі. Відповідно, відношення до Божих заповідей, які регулюють міжлюдські відносини в нашому суспільстві, також є жахливими. Яким же чином літній людині сьогодні можна перебувати на шляху правди, виконуючи Божі заповіді? Свого часу, дивлячись на Божий закон, я переконався в тому, що немає жодної заповіді, яку б я не порушив. Це був, тоді був курс «Так говорить Біблія», двадцять сім уроків, це був дев'ятий урок. От, про закон Божий. От. Я, я, я пам'ятаю свої почуття, коли пастор назвав всі заповіді, я ж не знав тоді десять заповідей. Я сидів, аналізував, і я зрозумів, що я порушник всіх, всіх цих заповідей. І це викликало у мене тоді великий сум, аж поки мені не відкрилася в Слові Божому добра звістка про те, що Син Божий взяв на себе мій вирок, мою вину І кожного з нас вину за порушення цих заповідей. Від імені всього людства Він помер на хресті смертю за гріх, за Адама, звершивши примирення всього людства з Богом. І ті, хто визнає себе грішником, хто визнає себе грішником і порушником з Божих заповідей, а Ісуса визнає Богом в людському тілі і Спасителем, гріхи будуть прощені. І така людина буде виправдана на Божому суді. Це станеться завдяки тому, що Ісус від імені кожної людини на землі прожив праведне життя в цілковитому послуху закону Божому. Але це ще не все. Тим, хто хоче бути спасеним і вірить в нього, Ісус надає право жити його життям, як написано. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. А життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Яким чином перебування на шляху правди і право на долю життя Ісуса пов'язані між собою? Давайте подивимося. Який зв'язок тут є? Давайте глянемо на текст. За днів його Юда спасається, спасеться, вірніше, Ізраїль же буде безпечний. А це його імення, яким його кликати будуть Господь, праведність наша. Згідно Біблії, правда або праведність – це не людська риса, а особистість Бога. Тобто правда – це особистість Бога. Правда – це особистість. І от ти маєш цю особистість, значить маєш життя. Повіривши в це, ми зовсім по-новому можемо прочитати вже відомі нам слова. Вінець слави сивина, котра перебуває на шляху праведності. На якому це шляху? На християнському шляху, так?
Да.
Да, що ця людина, яка в Христі. Це дуже важливо. Коли ми стаємо офіційно в Христі, статус маємо?
Коли хрещення
Коли приймаємо хрещення по вірі, от, ми є частиною тіла. Та людина, яка зовні тіла, вона Христа не має. А значить, немає життя, друзі. Ви бачите, як це серйозно. Ви бачите, яка сильна, сильна боротьба йде зараз. Літня сива людина, яка визнає себе грішною, а Біблію богонатхненним Словом Божим, Ісуса Христа Боголюдиною і Спасителем, вона стає наповненою Духом Христовим і перебуває на шляху правди. Написано: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, як тільки через мене». Да? Про Божий план спасіння більш розгорнуто можна прочитати в посланнях апостола Павла, де він, зокрема, пише: «Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося чим?
Життям його.
Життям Його, який Дух Святий переносить в нас, так? Через віру.
Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стане праведними. Друзі, не досягнуть праведності, не досягнуть праведності, бо це католицизм цю учить.
А стане.
Ми не досягаємо праведності. Нас проголошує праведними Божий суд. Є різниця чи ні?
Есть.
Бо якщо поставити задачу досягнути праведності, грустно. Хто пробував? Так от, в тому-то і в Євангелії заключається, що знята з тебе вина грішник, ти проголошений праведником. За що? Просто по милості. Просто по милості. Вам приємно це чути чи ні?
Да.
Мені теж.
Да.
Мені теж приємно.
Якщо тебе люблять не за щось, а просто так, то це
Друзі, да, але це не стається саме собою, друзі. Якщо наприкінці життя, наприкінці життя ви усвідомлюєте, що рухаєтесь до могили, віддаляючись від того, хто є джерелом життя, то з цим щось треба негайно робити. Понимаєте? Негайно, тому що часу для глибоких змін в мисленні і способі життя вже зовсім не залишилося. Що якщо навіть треба буде щось змінити в мисленні, то швидко це не робиться. Понимаєте? Ну, і має бути якийсь певний час освячення. Е, бо інакше б не було притчі про глупих дів, да? Чого вони глупі?
бо глупі.
Бо вони ж час упустили, коли треба було, можна щось заготовити. Бо коли настав момент, вже треба було мати, а його нема.
Глупі є.
І коли підеш шукати, вже пізно, вже тебе не запросили туди, правильно?
Пізно. Таке.
Я думаю, що це буде дуже страхітливо і жахливо, да? Якщо почути в свій адрес, да? Я не знаю. І скажеш до них, так говорить Господь, хіба падають і не встають? Хіба хто відступить, то вже не вертається? Я дуже жалію, що нас усіх немає, хто був зранку. От. Але Біблія звертається до чоловіка. Ну і ти, ну, буває, що впав, так? Но ті, хто падають, вони ж після цього що повинні робити?
Ва.
Вставати треба. Що там валяться? Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Ну, ви розумієте, я розумію, що і у вас болить серце, і в мене теж болить. Тому що ж Бог приготував цю вістку не тільки для вас, що сидите, а для тих, хто пішов, розумієте? Ну, він хотів закликати, що стань, зупинися, глянь, спитай про давні стежки, де та добра дорога, іди нею і знайдеш мир для своєї душі.
Чекав.
Та вони сказали, що не підемо.
Не піде.
Все, як тут написано. Дуже жаль. Я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали, не будемо. Не будемо. Ви знаєте, хто сурмачі сьогодні в громаду?
Люди, які за кафедрою стоять. Їм їхній обов'язок закликати, да? Запрошувати, примиритися з Богом. Ці Божі заклики до його народу прозвучали свого часу через пророка напередодні вторгнення ворогів з півночі. Знаєте, що в Ізраїлі всі вороги з півночі вторгалися? Знаєте? Північний схід – це Асирія, північ Асирія, північний схід – Вавилон. Вороги всі з півночі. Да. І це завершилось катастрофою тоді для Ізраїля. Я закликаю вас, улюблені Божі силі дітки, використати час, який ви ще маєте, до кінцевої зупинки в потягу життя, щоб дослідити науку спасіння, вивчаючи Слово Боже і змінити своє життя у відповідності до нього. Немає в цьому світі нічого важливішого за те, щоб перед смертю відчувати мир з Богом.
Да.
Ну я так розумію, а ви як думаєте?
Да.
От в цей момент вже нічого не важно, да?
Да.
Важно, що я закрию очі, відкрию, побачу його чи ні.
Фокус, фокус пріоритетів міняється перед смертю.
Вот в чому важно, да? Да.
Деколи.
Так. Це хорошо, що хоч перед смертю міняється.
Якщо б щоб, що пізно не
А деколи, к сожалению, перед смертю э, э, ми, знаєте, чим буває на, на, наповнена голова на протязі всього тижня, про то сидиш і думаєш в собранні. Вже не хочеш про це думати, а воно тобі в голову лізе, знаєте? Вам це собі знайомо, да?
буває.
Да.
Е, і е, каже Дух пророчества про те, що з цими думками, як ти помираєш, от ти воскреснеш з цією думкою. От. І якщо це було в думках не до Христа звернення, то ви розумієте, яке це буде воскресіння. Навірно, точно не перше, да? О. Е... Нехай в день другого приходу Ісуса Христа Він сам одягне вінець своєї слави вам на голову, дорогі сестрички, брати. Тому що вінець слави – це сивина, котра перебуває на шляху правди. Амінь.
Амінь.
Помолимось.